Це ще мої трояндочки. Забула назви, якщо кому цікаво, потім пізніше скажу, подивлюся в записи в свої. Ось погляньте, прямо оберемок троянд на одному кущі. І ось така теракотова троянда. В неї такі загнуті пелюстки. Дуже красива, сьогодні вітряно. Ось ще півонія попала, Pietertje Wagenaar. І ось ця трояндочка. Сьогодні 11 червня. Ось там троянда Sterntaler. Теж в цьому році прям показує свою безліч квітів. Погляньте, в неї дуже приємний запах. Sterntaler. Ось вона має такі квіти. Ось така, насичено жовта. Потім вигорає край, стає білий і потім часом рожевіє. Ось пуп'янок, який недавно розпустився. Ось такі. І ось які квіти вже стають трошки пізніше в повному розпуску. І з таким рожевим відтінком по краю. Це все троянда Sterntaler. Погляньте, скільки бутонів. Так, ось така. А ось Марі Кюрі. Ой, якщо я не помиляюся, треба буде глянути у записи. Вона вся-вся-вся на бутонах. От. Ось троянда моя красуня ніжна. Це принцеса Монако. Так. Ось така вона в повному розпуску. Принцеса Монако.